Так, бляха у нас в такому стані. Ця ліва сторона тут протерлась, а в правій протерлась бляха і латка протерлася вже, і вона тут відставала. Така страшненька геть. От я її відреставрую, поставлю. Заварив. Там попроварював, тут, тут, тут проварив, тут проварив. Такі шви. Тут. Зараз ще зачищу і можна готувати до покраски.
З рубрики може комусь пригодиться. Як закинути і натягнути цього транспортера. Накрутив таку з плетеної сітки. Пофіг. Дріт закручується за два і тут оп, такий дріт довгий. І подаєш знизу його, хоп, тоді тут перехопив, натягуєш на зірочки, далі прокручується. І все, бо так він дуже є нелегким. О. І все, зараз залишилось скріпити його і все. І буду фарбувати.
Фарбував вже все. Такий вигляд. Тут корозія, де вода затікає постійно. Ну, але вже ржавіти не буде. І тут пофарбоване повністю. Все, зараз ставлю ремені назад, щитки складаю і будемо чіпляти жатку.